Вітаю! Друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Сьогодні темою нашого відео буде продовження готування наших крем-медів з наповнювачами. Тобто сьогодні ми будемо готувати шоколадний крем-мед з горіхами. Для цього у нас є сам крем-мед, частково скремований, про що можете подивитися в попередніх відео, двадцять кілограм, горіхи воловські. Як ми їх готували, теж і в попередніх відео, їх замочували, просушували і сьогодні частково обсмажили їх. Так, сам шоколад використовуємо какао терте, сто відсотків какао, виробник Малайзія, чотириста грам, блендер для подрібнення горішків і сама кремовалка. Що ми розпочнемо? В першу чергу в нас виходить на двадцять кілограм меду, кілограм горіхів і чотириста грам какао терте. Ставимо на водяну баню какао розтоплювати, а тим часом будемо на блендері приготовлювати наші горішки. Тобто подрібнити їх на дрібнішу фракцію. Засипаємо в контейнер. Не зовсім будемо їх перебивати в пилюку, а так, щоб були дрібненькі частинки горіхів. Зараз побачимо, що у нас вийде. Ми робимо перший раз шоколадне какао. Як робили ми крем-меди, вже раз повторюся, можете подивитися в попередніх відео. Є у нас вже зроблений крем-мед з чорницею, про що я в кінці відео прорекламую його і розкажу про ціни, розкажу про все. Так що додивіться наше відео до кінця. Ще буде в кінці невелике рекламне оголошення. Подрібнюю наші горішки. Так. Ось, я думаю, така фракція буде саме нормальна. І дрібненькі, і кусочки. Горішки запашні, обсмажені. Повинен получитися гарний крем-мед з горішками і шоколадом.
І так, продовжуємо готувати наш шоколадний крем-мед з горішками. Рецепту як такого в нас точного нема. Все робимо перший раз. І пропорцію беремо на свій розсуд поки, а потім будемо бачити, чого буде варто додати або зменшити в подальшому. В нас пропорція виходить на кілограм меду п'ятдесят грам воловських горіхів подрібнених і двадцять грам шоколаду, тобто двадцять грам сто відсотків какао. В нас вже какао розтопилося. Ось таке воно вийшло в нас. Тепер, щоб в нас не вийшло, що ми в кремувалку влили його розтоплене і воно в нас захолонуло, додамо до його медку. І поки будемо виливати ось такий у нас крем-мед частково. Поки будемо виливати медок ми в кремувалку, ще поставимо на декілька хвилин, щоб він розчинився повністю з медом. І побачимо, щоб не були, не почали утворюватися грудочки у нас. Дамо співвідношення медку одного до двох, десь так, поки, поки до кремувалки. Ну, цю ложку і ще велику ложку. Ось так. О. Зараз розчинимо. Так. Де моя велика ложка? Сюди. І пробуємо. Так, все нормально. Какао не береться в грудки. Розчиняється в медкові. Все, я думаю, буде добре. Зараз розчинимо. Ой, колір буде насичений, можливо, ще ми і багато дали двадцять грам на кілограм. Буде сильно запах. Шкода, що не можна передати на камеру. Дуже сильно пахне натуральним шоколадом чорним. Ось така у нас виходить маса. Все буде гаразд. І поки до кремувалки зараз ми ще поставимо на водяну баню його. Хай він... Газ на водяній бані виключений, просто там тепла водичка. Щоб поки це все дійде до кремувалки. Так, ставимо на водяну баню.
Так, що ми робимо далі? Наша кремувалка. Розбираємо нашу кремувалку. В попередніх відео <laughs> ми не показали, що там всередині. От зараз буде добре видно, які тут у нас лопасті, які отаке. Отаке вона має агрегат. І сам бак місткістю тридцять літрів. Виливаємо сюди медок наш. Як я, він, я вже говорив, він частково скремований. Ну, зараз він побіжить. Вже він, можна сказати, крем-мед. Але ще йому днів три-чотири треба. Треба, щоб він побув ще в кремувалці. Ще його треба трошки доробити, а потім розфасується і на дозрівання. Про що я в подальшому розповім і розкажу. Так, беремо нашу велику ложку, будемо допомагати, щоб швидше було. О. Так. Він трошки декілька днів постояв. Ми, як можна подивитися в попередньому відео, ділили на три, але потім, як додали чорницю і додали мед, в нас просто в кремувалці верхня лопасть так якби не доставала і не розмішувала те все. І ми вимушені були додати відповідно трішки меду і трішки чорниці при виготовленні першого крем-меду. І в нас вийшло, що ми розділили не на три, так як я говорив в попередньому відео наш крем-мед, а на дві частини, тобто по двадцять кілограм. Медок запашний, горішки піджарені запашні. Шоколад теж повинен получитися гарний продукт. Ну, але що з того вийде, будемо бачити. Все покажемо і розкажемо.
Висипаємо наші горішки. Ось така кількість їх. Все в кремувалку. Так. Далі. Беремо наше, наш медок, наш шоколад з медком. Теж сюди все. Ось такий у нас гарний получився. Вже б їв би. Зараз, щоб вичистити е, гарну миску від шоколаду, ми ще сюди медку. І добре вичистимо. Шкода такого продукту. Ось такий. Побачимо. Я думаю, що отримаємо ми гарний продукт як для вживання так, так і для перемазування тортів, інших пирожаних і всього. Повинно получитися, на мою думку, дуже добре. Ще й сюди медку, щоб вичистити там миску, щоб всенький шоколад попав в кремувалку. Тобто в нас в кремувалці буде двадцять кілограмів меду, кілограм обсмажених подрібнених воловських горіхів і чотириста грам сто відсотків какао терти. Так. І зверху ще медку. Все ми е, загрузили в нашу кремувалку. Ставимо тепер вінчик на місце. Все попадаємо. Дуже зручна кремувалка в обслуговуванні. О, так. Все стало у нас на місце. Зажимаємо.
І запускаємо. Так. Пішов процес розмішування. Третя лопасть у нас покрита, це дуже добре. Зараз воно потихеньку все вимішає і буде докремовуватися наш медок. Ще раз повторюся, кремується не при кімнатній температурі, а виноситься в прохолодне місце, щоб температура повітря, де стоїть кремувалка, не була вище вісімнадцяти градусів, а ще краще тринадцять-чотирнадцять градусів. Тоді краще відбувається сам процес кремування. Так, все буде гаразд. Тепер виключимо, винесемо неї в приміщення і е, який отримуємо ми готовий продукт, покажемо в нашому коротенькому відео. Так, відставимо в сторону. А далі, так як я говорив, що в кінці у нас буде невеличке оголошення, реклама. Тобто ми прорекламуємо наші, наші медопродукти, які ми маємо в продажі. Багато запитань виникає в наших глядачів, що ми маємо в продажі, чи можна замовити. Можна замовити нашу медову продукцію по нашому номеру телефону, який я е, залишу в описі під відео. І зараз розкажу, що ми маємо на продажу. Ми маємо від першого кремування нашу крем-мед з чорницею. Ось такий він має гарну насичену консистенцію. Як ми робили його, є в нас відео. Ціна нашого крем-меду п'ятсот грам, п'ятсот мілілітрів, правильно буде сказати. Він м'якенький, все як не потрібно. сто двадцять п'ять гривень. І двісті мілілітрів в скляній тарі шістдесят п'ять гривень. Також ми маємо на продаж меди розпущені. Так, почнемо. Це весняний мед з різнотрав'ям. Літра сто шістдесят п'ять гривень, пів літра вісімдесят п'ять гривень. Також мед Різнотрав'я з гречкою і соняшником. Ціна е, така ж сама, як весняного, літра сто шістдесят п'ять, півлітра вісімдесят п'ять гривень. Ось так коротенько прорекламував нашу продукцію, що маємо. В подальшому виставимо на продаж також наш крем, мед е, шоколадом і горішками. Ціну розрахуємо і виложимо. Я думаю, окреме відео коротеньке виложиться на нашому каналі. Ось так, коротенько, все. Дивіться наше відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки, кому подобається наше відео, діліться своїми друзями, знайомими нашим каналом. Буду щиро вдячний. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!